Вот тогда было страшно. В то время развалился Советский Союз, в то время <clears throat> появились проблемы в армии с зарплатой, со всеми. И действительно тогда стало страшно, как будет, что будет дальше.
Люди відчували себе обманутими і не бачили правди, істини, тому що говорилося одне, а насправді робилося інше.
І нам потрібно було чимось заповнити душі.
Колишній будинок партії – місце, звідки забороняють сповідувати будь-яку релігію, а також ходити до церкви. Але саме у цих стінах трохи згодом починають виходити у світ перші християнські духовні передачі. Микола Каспров – ініціатор «Голосу вічної любові». Під час радянської диктатури слухає іноземних проповідників, але мріє про власний проект.
Мене радіопроповідник Ярл Пейсті, він заінтригував. І я собі подумав, а чому би я не міг в Україні так само проповідувати, як він проповідує по всьому світу.
Пастору потрібен професіонал-журналіст, який би допоміг у підготовці програми. Майбутнього ведучу «Голосу вічної любові» він зустрічає на хлібокомбінаті.
І ми говорили якраз, можна сказати, на території цього хлібокомбіната про те, чи могли би ми разом проповідувати по радіо про Бога. Він тоді тільки сказав, я подумаю над цим.
Довго думати Валерію Чижу не довелося. Випускник вищої партійної школи, у якого зруйновані усі надії, сам у той час шукає істину та ходить до різних храмів.
І я пам'ятаю, як сьогодні той день, коли він приїхав і говорить, був з такою людиною. Ти знаєш, каже, я побачив щось особливе. Нам радянська влада, комуністична партія закривала очі на все. Ми були обмеженими людьми.
Валерій Чиж із Миколою Каспровим, який стає його духовним наставником, разом йдуть до керівників телерадіокомпанії.
От я спочатку не знав, як реагувати, але Микола Олександрович настільки щиро, переконливо доводив, що така передача потрібна. Коли я вник в суть, я кажу, давайте попробуємо.
Часи фінансової скрути відіграють свою роль. Від платних проєктів не відмовляється ніхто. Та й колишнім партійцям стає цікаво, скільки проіснує програма про Бога, якого їх вчили висміювати.
Мир вам, шановні друзі, за вікном весна, за вікном воскресає природа, покривається зеленню сади і луга, цвіте, цвіте вишня, черешня. А в ефірі «Голос вічної любові», християнська програма із Хмельницького.
Перші програми записують у журналіста вдома. Радіоведучий шукає теми, які хвилюють на той момент людей.
Одна дівчинка писала про те, що ну, вона не відчувала, очевидно, що її люблять, і що вона хотіла покінчити життя самогубством. Але і от вона, ну, її зупинив там міліціонер один, але потім вона почула цю радіопрограму і вона побачила, що є якийсь вихід.
«Голос вічної любові» – перша та єдина духовна програма у ті часи. Вона викликає резонанс у людей. В ефірі говорять про алкоголізм, сімейні стосунки, бідність, самогубство і все у світлі Святого Писання. У відгук надходять сотні листів від радіослухачів.
Тоді з першої пори я навіть думала, що це віруючі підстроїли, що спеціально так пишуть.
У відгук на передачу про культурне п'янство надійшов лист від одного слухача, який колись був прокурором і садив до в'язниці порушників п'яниць, а потім сам став алкоголіком. Він спився. І ось коли він, значить, вийшов з цього стану через віру в Господа, він написав нам лист. І він сказав, що культурної пиятики як такої не існує. Люди п'ють для того, щоб бути п'яним. Інакше пити немає абсолютно ніякого сенсу. Ось я зрозумів, що ці передачі доходять до сердець слухачів.
Це мене підбадьорює, це мій найкращий гонорар, це наш найкращий гонорар, бо програма наша, програма не є власністю журналіста-ведучого.
Незважаючи на бідність початку 90-х, гроші на проект надходять від трудових колективів і від звичайних людей.
Для того, щоб він міг готувати цю передачу, щось творче таке, то він почав бігати. А де взяти кошти? Що почати? Тому що ефірний час, він каже, що дуже дорогий. І він знайшов серед нас всіх, він знайшов друзів, які йому допомагали, допомагають і будуть допомагати.
Одна жінка з віруючих, вона прийшла, вона каже, я продала теля і от принесла кошти для того, щоб радіопрограма така звучала.
Журналіст веде ще політичний проект «Січ», але любов слухачів завойовує завдяки голосу вічної любові.
Я приходила з музичної школи через дорогу до нього на телерадіокомпанію і бачила, як він тоді ще на друкарській машинці набирав тексти, потім сам з тими текстами йшов, начитував інколи. Тоді ще не було такої техніки, там комп'ютерів, всього решта. Інколи просив мене, щоб я сиділа в студії, натискала на кнопочку, він біг до мікрофону, там начитував, потім зупиняв ці всі плівки власноруч.
Він продумує 7 блоків для програми, серед яких інтерв'ю, мелодія для стомленої душі, християнська гостина, поетична сторінка, проповідь, духовний лекторій.
І я так пам'ятаю, що Коли задали питання, чи тільки один цар Давид автор псалмів, а Бог я знає, я так собі пригадувала, що ніби в Шевченка є переспів псалму.
Зі слухачами відповіді на свої запитання знаходить і колектив програми «Сім'я та їх друзі».
Проповідники, які записувалися в цій радіопрограмі «Голос вічної любові», оця можливість з ними спілкуватися, вона давала можливість і нам духовно зростати.
Ми, як говорять в світі, були закадичними друзями. І працюючи в телерадіосистемі, ми часто, досить часто розмірковували про вічність, про те, що там є в небі, про Бога тобто. І ми мали досить мале пізнання. Ми були обмеженими людьми і, звісно, ми не знали, де шукати цю інформацію. Розумієте, передача це я б назвав як промінь світла, який осіяв наші серця.
Для мене особисто це новий крок, який приблизив мене до Бога. Це як свіжий глоток повітря, води. І особливо для людей, які живуть на селі. Тому що в місті люди мають більше чим захопитися. Телебачення, зустрічі, кафе, ресторани. А в селі вони чекають.
За відповідями люди починають приходити до журналіста на роботу. У шукачів Бога виникає необхідність десь разом збиратися. Перші зустрічі проходять у Чижів удома, а згодом із слухачів програми утворюється церква.
Дома я слухала не один раз слухала передачу «Голос вічної любові». Вона мене касалася, я просто хотіла от знати, де. І в мене була віруюча сусідка, вона мене каже, що йдем, я знаю, де вони збираються. От цей, хто говорить цю передачу по радіо, ми можемо, ну, зустрітися в церкві.
Але у круті 90-ті не обходиться і без заздрісників програми.
Я пам'ятаю, коли Валерій Іванович показав мені листа, в якому було написано: «Вам за це потрібно відкрутити голову». І це було написано історичними віруючими.
Олександр Чмут знайомиться із Валерієм Чижем у Києві. Перша зустріч не справляє на них враження, але друга зустріч у студії змінює його життя назавжди.
Я ніколи не мріяв бути радіоведучим, але моя бабуся дуже давно, коли проводили тільки радіомовлення в хаті, провідне радіо, Вона пішла до пастора і запитала, чи можна віруючим мати радіо в себе вдома. І він сказав, через ось ці радіоточки в майбутньому буде проповідуватись Слово Боже. І ось ми дожили.
Завдяки роботі «Голосу вічної любові» відомий журналіст Валерій Чиж, випускник Вищої партійної школи, стає християнином, а випускник богословської семінарії Олександр Чмут стає відомим ведучим та директором радіо. Олександр, який веде цю програму, тоді лише вчиться, як це робити.
І я тоді почав читати газети більше, ніж до цього, знайомитися з новинами, більш уважніше спостерігати за життям, тому що він говорив, твої передачі будуть актуальними тоді, коли ти будеш тримати руку на пульсі життя. Коли ти будеш говорити про вчорашні речі, вони нікому не потрібні.
Програму було готувати нелегко. Ведучі зустрічають неочікувані перешкоди.
Тому що це певні муки. Ти довгий час молишся про це, ти чекаєш відповіді. І буває цілий день ти просидиш лише за тим, щоб отримати відповідь від Господа. А потім все раптом йде, як по маслу. Це мій стиль.
Коли Валерій готував радіопрограму, були такі моменти, що відмовляла апаратура, особливо такі теми, якісь серйозні були про диявола. От, то там от був оператор, теж Микола Гула. Вони з Валерієм разом молилися.
Але, незважаючи на усі труднощі, усе більше і більше людей знаходять відповіді на свої запитання та новий сенс життя. Андрій Бодро викладає у школі. У свій час навчається з Валерієм Чижем у вищій партійній школі. Їх знайомить майбутній президент України Леонід Кучма. Але безробіття, хвороба сина, алкоголізм змушують звернутися до Бога за допомогою.
Валерий пригласил меня на программу «Голос вечной любви», <clears throat> вот, посадил меня и сказал: вот сегодня ты будешь говорить то, о чем ты хочешь говорить, про Бога. И это было сразу же после нашего покаяния. Вот. Действительно, у меня тогда трусились руки, ноги, но Бог дал те слова, которые нужно было сказать. Вот. И мосты все были сожжены.
Під кінець 90-х «Голос вічної любові» починають транслювати уже у декількох областях. Проект підтримують священики різних конфесій та владники.
І, звичайно, влада не може бути осторонь. Влада і Бог в цьому питанні обов'язково є разом.
Журналісти відзначають нагородою за участь у цьому проекті. Але у Валерія Чижа виявляють рак, і через рік він помирає. Олександр тепер сам готує програми та відвозить їх на Транссвітове радіо. Там йому пропонують вести ще одну передачу, а згодом він очолює радіостудію. «Голос вічної любові» починає виходити в ефірі країн СНД.
This is the Voice
Ось на таких приймачах мешканці Радянського Союзу ловили хвилі «Голосу Америки», єдиного джерела правдивих новин на той час. А такі приймачі зазвичай стояли на кухні, і з них лунав голос вічної любові зі своєю істиною. Ну а тепер кожен може носити радіо із собою в кишені та слухати будь-яку радіостанцію. Головне, аби звідти звучала правдива та повна інформація.
На передачу я попала по приглашению своей подруги. Как раз обсуждалась та тема, которая очень тревожила и интересовала меня на тот момент. И я часто задумалась в вопросах духовности, и именно после этой передачи изменился мой взгляд на жизнь, о семейных отношениях, то есть и мое отношение к Богу и к людям.
Я теж одна із тих, хто починає духовно зростати завдяки голосу вічної любові. Через 20 років ми зустрічаємося там, де все починалося. Колись ви про це лише думали, ця ідея зароджувалася тут. І через 20 років у вас відбудеться зустріч, можна сказати, з плодами вашої діяльності.
По правді сказати, я не думав, що така може бути подія. Я надіявся, я вірив, що Господь пішле плоди, але що ми зустрінемося через 20 років на цій території, я ніколи не думав.
Сьогодні «Голос вічної любові» транслюється у країнах Східної Європи в інтернеті на FM-хвилях. Як і 20 років тому, в ефірі говорять відкрито про наболіле з єдиною надією, що люди знайдуть правду.
І так як одного разу під час зустрічі, яку проводили ми в такому великому залі серед військових, пролунав гімн «Боже великий єдиний», і без команди, без ніякого наряду весь зал встав, і оця сила Духа Святого, сила Божа підняла людей. Я вірю, що так і підніме і Україну Божа сила, якщо ми будемо працювати і вірити, якщо ми будемо відроджуватись духовно.